На підприємстві, на якому працюють люди з порушенням зору, вибуховою хвилею вибило вікна, розповів працівник підприємства Сергій Юрійчук.
Був прильот ранком, і ми перше, ми тут живемо близько гуртожитку, і почув був прильот. Потім прийшли люди, сфотографували, кажуть, є вибиті вікна. У нас начальниця є, сказала, що є вікна, треба поставити. І все, десь біля 10 вікон було пошкоджено. Було всіх пластикові вікна, і вони добре тримаються. А тут вікна такі великі, старі, ну, скоріше, певно, не було добре закріплено, і хвилею нас вибило.
Вікна ремонтують своїми силами, каже працівник Богдан Котик.
Вікна повибивало, щоб ще далі сквозняком не повибивало цих других вікон, то мусимо своїми силами щось ремонтувати. Це вже дев'яте буде. І ще лишилося там одне.
У гуртожитку, який знаходиться неподалік від місця влучання, було чути вибухи, розповів місцевий житель Степан Кузьо.
Було таке, ми по самоліт летів, швидкий, раз, і щось там збили, а потім другий раз вже почули ми вибух.
Місцева жителька Надія Стефанів розповіла, що чула.
Два вибухи і два потужних. І ми з дітьми побігли в ванну. І в ванні просиділи до відбою. <laughs> Але потужні вибухи були, у нас двері задрожали. Все в нас добре, все, світло є.
Внаслідок ракетної атаки є пошкодження у двох місцях в Тернопільському районі, розповів перший заступник начальника обласної військової адміністрації Степан Куйбіда.
Якщо говорити про перше місце інциденту, то зазнав атаки об'єкт критичної інфраструктури, а саме об'єкт енергетики. О 9:55 надзвичайники приступили до ліквідації наслідків. Станом на зараз проводиться оцінка завданих збитків. До робіт було залучено 11 одиниць техніки та 43 чоловік особового складу. Про друге місце інциденту можемо сказати, що станом на цю хвилину відомо про відсутність жертв, відсутність якихось інших завданих збитків, оскільки це було падіння уламків за підсумками роботи протиповітряної оборони. До ліквідації наслідків було залучено 3 одиниці техніки Державної служби надзвичайних ситуацій та 12 чоловік особового складу. Відповідно, ми екстрено переходили на три черги.
Також Степан Куйбіда розповів про ситуацію із енергозабезпеченням області.
Після атаки на енергетичну систему держави НЕК «Укренерго» було доведено нам нові обсяги, нові ліміти. Відповідно, ми екстрено переходили на три черги графіків погодинних відключень. Станом на цю хвилину, коли ми з вами спілкуємося, ситуація поліпшилася, проте незначно. Ми перебуваємо в двох чергах графіків погодинних відключень за виключенням Тернопільського енерговузла.
Тетяна Панченко, Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.